Вітаю на каналі BRONTO. Сьогодні я розповім вам про конструкцію, налаштування та режими роботи екструдера Е тисяча. Це допоможе вам забезпечити надійну та ефективну роботу цього обладнання протягом багатьох років. Ви зможете без проблем зменшувати вміст антипоживних речовин в такій сировині, як соя або ріпак. Ви зможете збільшувати засвоюваність зернових компонентів корму та знищувати шкідливі мікроорганізми, що можуть потрапляти в рослинну сировину. Екструдер безперервно вдосконалюється. Тому деякі зміни в конструкції непринципового характеру можуть бути не відображені в цьому відео. Екструдер необхідно заземлити. Регулярно проводити перевірку заземлення. Роботи по обслуговуванню екструдера проводити при вимкненому живленні. На системі подачі продукту, що перед бункером екструдера, повинен бути встановлений магнітний сепаратор. Забороняється вмикати екструдер без захисного кожуха на клинопасовій передачі. Увага! Категорично забороняється знаходитись навпроти вихідного отвору гвинтової частини, коли екструдер працює, або ведуться роботи по його розбиранню чи налагодженню. Під час демонтажу гайки з вихідною втулкою заборонено знаходитись перед гвинтовою частиною. У приміщенні, де встановлюється екструдер, повинна бути припливно-витяжна вентиляція. Екструдер має бути обладнаний пристроєм примусової витяжної вентиляції для видалення парів води. Використовуючи екструдер Е тисяча, ви отримуєте екструдовані корми для сільськогосподарських тварин та птахів із зерна, пшениці, жита, ячменю, кукурузи, гороху, сої та ріпаку. Екструдер працює в закритих приміщеннях при температурі від плюс п'яти до плюс сорока градусів Цельсія і відносній вологості вісімдесят відсотків при температурі плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Екструдер складається з дванадцяти основних вузлів. Основа – це зварна площадка для встановлення та закріплення на ній частин екструдера. Стійка кріпиться до основи екструдера. На ній змонтовано шпіндель та бункер з живильником. Шпіндель передає обертальний рух від електродвигуна привода до гвинтової частини екструдера.
Конструкція шпінделя створена для довготривалої та безперебійної роботи під великим осьовим навантаженням. До складу шпінделя входить корпус, вал гвинтової частини та підшипники. Через отвір, що закрито пробкою, за допомогою щупа контролюється осьовий проміжок. Трубка пропускає мастило, що прокачується підшипником. Через отвори, що закриті пробками, відповідно заливається та зливається мастило у корпус шпінделя. Рівень мастила у шпінделі візуально контролюється через вказівник рівня мастила. Бункер сировини приєднано до стійки. У бункері встановлено шнековий живильник. Подає первинний продукт з бункера до гвинтової частини екструдера. Продуктивність живильника регулюється за допомогою частотного перетворювача. Воронка з'єднує живильник та гвинтову частину екструдера. Слугує для підводу первинної сировини безпосередньо у гвинтову частину. У воронці розташовано магнітоуловлювач для вилучення сторонніх металевих домішок. Привод складається з електродвигуна, приводного шківа, клінопасової передачі, шківа на валу шпінделя та захисного кожуха. Натяжка пасів здійснюється за рахунок переміщення натяжного пристрою. Гвинтова частина транспортує, подрібнює та перемішує первинну сировину. Регулювання температури процесу здійснюється зменшенням або збільшенням проміжку між гайкою та наконечником і також зміною вхідної втулки з іншим діаметром отвору. Подрібнювач встановлено на вихідній гвинтовій частині. Використовується при переробленні зернової сировини. При переробленні сої подрібнювач не використовується. Всередині подрібнювача обертається ротор з лопатками. Платформу подрібнювача закріплено на поворотних кронштейнах, які зафіксовано на стійці екструдера. У робочому положенні подрібнювач приєднується до гвинтової частини спеціальним затискачем. Система підводу води використовується при переробленні зернових та гороху і зволожує сировину у гвинтовій частині екструдера. До складу системи підводу води входить фільтр, голчастий вентиль, манометр, ротаметр, клапан та вентиль. Систему керування розміщено в шафі керування. Шафа керування – це металева конструкція. В ній розміщено органи керування та візуального контролю за роботою екструдера. Шафу керування закріплено на спеціальній стійці. Стійка шафи керування має отвори для кріплення до фундаменту.
Живлення електрошафи здійснюється дротом з мідними жилами перерізом не менше сімдесяти міліметрів квадратних. Призначення органів керування та візуального контролю наступне. Перемикач напруга для подання напруги до електрошафи. Кнопка Стоп для аварійного відключення напруги на перемикачах. Кнопка Пуск для подачі напруги до перемикачів. Кнопка Екструдер Пуск Стоп для вмикання або вимикання електродвигуна привода. Перемикач подрібнювач Пуск Стоп для вмикання або вимикання електродвигуна подрібнювача. Кнопка Живильник Пуск Стоп для вмикання або вимикання електродвигуна живильника. Регулятор подача зерна для регулювання продуктивності живильника. Арматура сигнальна напруга для контролю наявності напруги. Арматура сигнальна аварія для сигналізації аварійних випадків електродвигуна екструдера. Цифрове табло частота для контролю частоти струму живильника. Цифрове табло температура для контролю температури у гвинтовій частині екструдера. Як підготувати екструдер до роботи? Оглянути обладнання щодо відсутності сторонніх предметів. Перевірити магнітоуловлювач воронки на наявність металевих предметів. Перевірити наявність мастила у шпінделі екструдера. В разі відсутності мастила. Прочистити зливний канал шпінделя. Залити мастило до середини висоти скла на вказівнику рівня мастила. Перевірити правильність напрямку обертання електродвигуна та мотор-редуктора живильника за стрілками на електродвигунах. Зібрати гвинтову частину відповідно до сировини, що перероблятиметься. Відвести подрібнювач від вихідного отвору гвинтової частини екструдера. Як запустити екструдер? Зволожити сировину до оптимальної вологості, вказаної у мануалі екструдера. Заповнити бункер екструдера сировиною. Гайку закрутити до упора, а потім відкрутити на чотири оберти. Перемикачем напруга подати напругу до шафи керування. Кнопкою «Пуск» подати напругу до перемикачів шафи керування. Кнопкою «Екструдер Пуск-Стоп» увімкнути електродвигун приводу. Кнопкою «Живильник Пуск-Стоп» увімкнути мотор-редуктор живильника. Регулятором подача зерна встановити значення сім вісім. Разом з першою порцією сировини у воронку долити води у кількості нуль сім – один і два літри. Воду доливати порціями по нуль один – нуль п'ятнадцять літра через кожні три-п'ять секунд. З фільєри почне виходити екструдат. Через кожні дві-три хвилини регулятором подача зерна збільшувати подачу. Спочатку до десяти, потім до дванадцяти, потім до чотирнадцяти і так далі. Слідкуйте за арматурою сигнальною напруга. Збільшуйте подачу сировини, доки навантаження не зросте до сімдесяти п'яти – вісімдесяти ампер. Гайку закрутити на два оберти. Пропрацювати десять-п'ятнадцять хвилин.
Гайку закрутити на один оберт. Коли температура прогріву стаканів досягне вісімдесят-сто градусів, збільшувати подачу зерна, доки навантаження на електродвигун не зросте до ста п'ятдесяти — ста п'ятдесяти п'яти ампер. Робота екструдера. Після запуску екструдер виходить на режим, в якому його продуктивність, температура процесу, навантаження по струму електродвигуна відповідають номінальним значенням. Оператор не менше двох разів на зміну оглядає магнітоуловлювач. Оператор постійно стежить за наступними параметрами: навантаженням двигуна головного приводу, температурою процесу, подачею води, якістю кінцевого продукту. Для отримання необхідних характеристик продукту необхідно підтримувати баланс між температурою та навантаженням на електродвигун. Якщо температура процесу нижче заданої і якість кінцевого продукту не задовольняє встановленим вимогам, встановити вихідну втулку меншого діаметру. Якщо досягнути заданої температури неможливо, необхідно перевірити вологість вхідної сировини. Навантаження на основний електродвигун регулюється подачею сировини з бункера. Як зупинити екструдер? Припинити подачу вихідної суміші регулятором подача зерна. Кнопкою «Живильник пуск-стоп» вимкнути живильник. Припинити подачу води. Після припинення виходу продукту з гвинтової частини кнопкою «Екструдер пуск-стоп» вимкнути електродвигун головного приводу. Перемикачем подрібнювач пуск-стоп вимкнути електродвигун подрібнювача. Кнопкою «Пуск» припинити подачу напруги до перемикачів шафи керування. Перемикачем напруга знеструмити шафу керування. Відвести подрібнювач у вихідне положення. Повністю розібрати та прочистити гвинтову частину. Як демонтувати гвинтову частину екструдера? Увага! Гвинтова частина після зупинки екструдера знаходиться під залишковим тиском та високою температурою. Зняти замок з вихідного стакану. Зняти вихідний стакан разом з гайкою та вихідною втулкою. Зняти наконечник. Провести демонтаж стаканів за допомогою знімача. Замість вихідного стакану встановити кільце, закріпити кільце замком. Встановити шайбу, нагвинтити втулку знімача на вал екструдера. Встановити штангу в пази знімача та кільця і зафіксувати штангу пальцем. Піддомкратити кільце та зняти наступний стакан. Провести демонтаж гвинтів. Нагвинтити на вільний гвинт кільце. Нагвинтити втулку знімача на вал екструдера. Встановити штангу в пази знімача та кільця і зафіксувати штангу пальцем. Піддомкратити знімач та зняти вільний гвинт.
Отже, у цьому відео ви познайомились з екструдером Е тисяча BRONTO. Тепер вам зрозуміла його конструкція і ви знаєте, як з ним працювати. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Залишайтесь з каналом BRONTO.